Є проблема в тому, що після того, як ми беремо якийсь окремий там підвал якогось будинку, чи старе бомбосховище в підвалі цього будинку, робимо там ремонт, тобто там все, проводимо світло, водопостачання, ремонтуємо труби і таке інше, електроенергію, освітлення робимо. Жителі цього будинку просто його закривають. Тобто ми вже говорили про це, що ми не робимо ремонт у підвалах. Це створення захисних споруд, тобто вони повинні бути відкритими. Тут і вже таке питання, що місто робить свою роботу і передає їх у користування цим людям. Вони їх закривають, і вже це буде інше питання поліції. Тобто поліція буде визначати, хто це робить, навіщо це робить, чи це навмисно людей хочуть лишити без, чи це просто за дурості. В будь-якому випадку ми просимо людей сповіщати про те, що закриваються такі споруди, не відкриваються під час тривог. Будемо зрізати замки, будемо зрізати, бо це просто кримінальна відповідальність за це передбачається.
Ну, зараз така інформація періодично з'являється. І, власне, ми розуміємо, що так чи інакше ці скарги доходять і безпосередньо до міської влади. Тому, напевно, реакція має бути вже зараз.
Так. Саме так. У нас є ще одна є пропозиція, зараз її обраховують, біля 5 мільйонів гривень буде коштувати обладнати електронними замками відмикання ці споруди, які будуть реагувати на сирени. Тобто у разі, якщо сирена включається, то відмикаються автоматично такі замки. Тобто, якщо потім сирена зупиняється, вони автоматично блокуються. Але зсередини можна буде їх відкрити. Тобто, якщо людина знаходиться всередині, вона натискає, виходить і магнітний замок спрацьовує, закриває. Так як на під'їздах це питання. Окрім того, деякі входи в деякі приміщення, вони якраз є через під'їзд. І люди кажуть, та будь ласка, нехай заходять до нашого підвалу, але хто ж їх буде в під'їзд запускати? Тобто це теж питання, що потрібно синхронізувати цю ідею з відкриттям сховищ і одразу і під'їздів, через які потрібно попадати в ці сховища. Знову ж таки, це все стосується фінансування, підрахуємо, винесемо, покажемо депутатам, прийдемо комісії. Якщо це все буде погоджено, будемо, скажімо так, це впроваджувати в життя.